я дзвонив мамі. Вона так зраділа, що аж розплакалась. Вона хоче, щоб ти вдягла її весільну сукню, білу мережину. Я не можу вдягти весільну сукню твоєї матері. Не та фігура. То перешиємо. Не допоможе. Буду з тобою чесна. Ми взагалі не можемо одружитись. Чому? По перше, я не натуральна блондинка. немає значення. Я курю, смалю, як паровоз. Не страшно. У мене жахливе минуле. Я вже три роки живу з одним саксофоністом. Я тобі прощаю. Я не можу мати дітей, Та все Ти не розумієш, Я... я чоловік, ніхто не досконалий.